Вітаю, друзі! Запрошую вас відвідати наш виставковий салончик. Зараз є дуже великий вибір тракторів. Також дозбируємо, тому що продаються, бачите, є пусті місця, бо трактора ми возимо, продаємо, але все одно вибір є дуже великий. Також багато дозбирується. Хочу вам нагадати, що зараз проходять дуже гарні, великі акції на багато моделей. Дуже хороші знижки. Також акції. Є цікаві моделі, є новинки зараз на ринку. Ось як, наприклад, даний Dongfeng G2B з кабіною, 24 з оригінальною заводською кабіною, та і багато іншого. І також зараз є найкращий час, щоб придбати собі помічника, тому що є час, щоб його обкатати, тому що всю техніку треба обкатувати, є певні ліміти в мотогодинах. І після обкатки тільки можна брати його до праці. Якраз є час, щоб до весни повністю підготовити. І щоб весною вже ваш помічник був обкатаний і готовий до роботи. Також можна зробити тест-драйв. Ми знаходимося 7 км Львова по Київській трасі між селами Дубляни та Маліївка. Так що, якщо когось щось зацікавило, або дзвоніть, або приїжджайте. Будемо раді вас всіх бачити.